Усім доброго понеділкового ранку. Як завжди, першого дня тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта і соціального психолога дорогого Антона Семенова.
Сьогодні засновник проєкту «Як ти, брате» розповість про те, як бути людиною, котра чинить опір.
Та.
Нині це про всіх українців.
Та. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви вже дорога і близька для нас людина.
Так, і сьогодні дуже цікава тема.
Доброго ранку.
Війна постійно підкидає нам якісь нові виклики, іноді буває, ну, дуже важко вже все витримувати. Так, що просто опускаються руки, апатія, ти нічого не хочеш робити. Як продовжувати бути людиною, котра продовжує боротись, котра створює свій супротив, котра чинить опір, котра бореться до останнього?
Ну, якщо говорити про військових, то це таке комплексне явище, яке ми позначаємо як братерство. Ну, жодної іншої відповіді не існує. Бо що завгодно можна робити. Якщо є братерство, якщо оцей дух поєднаності, якщо от є ця допомога, підтримка, спільність на особистому рівні, то люди борються, справляються, і чим складніше стає, тим більше мотивації справлятися.
А що входить в ось це поняття братерство?
Це і можливість права на емоційний вислів.
Угу.
Просто якось виговоритися, якось сказати, і твоє оточення тебе підтримує.
Виговоритися, так?
Воно тебе не засудить, воно навпаки скаже так. Ну, ти таке прийняття, надається право на ці емоції, на ці переживання, на ці реакції. Це, безумовно, така підтримка.
Угу.
Ти нормальний, ти маєш право, ми все одно. Ну, це навіть складно нашими звичайними термінами перекласти, от той рівень підтримки, який відбувається. Але це і просто можливість звернутися за допомогою безумовною, без, знову ж, без якихось угод, оборудок.
І тобі
Це просто допоможи, допоможу, і все. І чорний армійський гумор. Це <laughs> гумор, це просто обов'язково.
Гумор рятує, так? Але ж, слухайте, наші військові, вони досить виснажені зараз, і вони втомлені, і в них війна 24 години на 7, в них немає відпусток нормально, я не знаю, як відпочинку, тому що мають відпочити там певну кількість годин, все швидко помінялося, і вони бігом виїжджають. І ось цей моральний дух, він падає. Можливо, якось можна їх замотивувати, допомогти їм все ж таки, щоб от їхній оцей супротив продовжував бути.
Ми дивимося на це прям по-іншому зараз. От за ці 2 роки з гаком ми от бачимо, що Наявність братерства забезпечує морально-психологічний стан, а не навпаки. Такого не можна сказати, що от хлопці відпочнуть, і вони почнуть там жартувати одне з одним, підтримувати одне одного. Ні, воно не так працює. Тобто, якщо зберігається дух братерства, і там багато факторів на це впливають, ставлення командирів, атмосфера в підрозділі, наявність спеціалізації, повага до спеціалізації, ну, серед особового складу. Багато факторів. Насправді, це ми тільки-тільки починаємо це досліджувати, але ми чітко бачимо. Дух братерства є, а підрозділ тільки закарбовується через виклики. Їм стає якби зовнішньо гірше, але їх єдність посилюється. Тобто це такий реакція на зовнішні випробування, але вона <clears throat> базується <clears throat> на внутрішніх стосунках.
Ну, я зрозуміла, що вони настільки довіряють вже один одному, що просто і от розуміють, що ця людина, ну, своя, повноцінно.
Так, от слово <clears throat> коло своїх, воно якби близько по значенню, але воно іще глибше, тому ми і говоримо, це от дух братерства.
Пане Антоне, як бути цивільним?
Важко цивільним зараз, дуже важко, всі дуже втомлені.
Так, це твоя думка.
Ну, мені здається, що багато українців зараз немає
Нехай скаже,
Складно всім.
світла, немає там якихось умов, постійно ночі, слухайте.
Особливо, коли такі новини йдуть день за днем, це складно. Дуже багато людей скаржаться, от останні дні постійно йдуть зустрічі, люди говорять, ну, що робити, ну, як вивозити? Ось. І тут важливий момент, що так, звісно, відповідь та ж сама, насправді. Ну, нема жодної іншої відповіді, тільки таке дух братерства, підтримки від тих, хто поруч. Але, звісно, коло спілкування зменшується, і у цивільним трохи складніше, тому що військові все ж вони поєднані спільною дією. Їм потрібно виживати і боротися проти ворога.
І вони працюють. Коли людина працює, коли вони от у них постійно ця робота теж якби в голові, їм легше, мені здається, переносити це все.
І вони працюють поруч одне з одним. Тут важливий момент, ми взагалі зараз спостерігаємо тренд, що коло спілкування на всіх рівнях, воно звузилося до людей, пов'язаних роботою. Тобто робота – це таке один із ключових способів перебувати в зв'язку.
а чому так відбулося?
Руйнуються зв'язки, потрібний якийсь фактор, який поєднує, тому що факторів, які роз'єднують, їх багато.
Угу. Угу. Багато.
Тому робота – це один із таких потужних факторів, які, ну, майже у всіх є, тому він працює.
Угу.
І плюс, мені здається, якщо раніше ти міг, знаєш, там з людиною, ну там не дуже вона тобі іноді подобалась в висловлюваннях, але ти все одно терпів, ну тому що були якісь згладжуючі фактори, так.
Та, можна було пропустити. Так.
Це як ми з тобою, у нас тільки робота поєднує.
Є фактори, які.
Неправда, неправда, неправда. Але розумієш, а зараз ти цих людей відфільтровуєш, тому так і відбувається. До речі, а якщо ми говоримо про людей, у яких ну геть не залишилося, скажімо, тих людей, з ким можна поспілкуватися, вони абсолютно ну абстрагувалися від усіх, і це коло ну, стало таким мізерним, ну дуже мізерним. Як їм працювати зі своїми проблемами?
Це складна ситуація, але тут, знаєте, як з багатством. Ну, потрібно інвестувати. Ну, ніяк по-іншому це не створюється. Потрібно інвестувати в комунікацію. І одне з завдань нашого проєкту – це доносити до людей важливість такої інвестиції, що треба знайомитися, треба шукати нових людей, треба ризикувати, мабуть, трошки в комунікації, але звертатися, пропонувати і пробувати збільшити коло спілкування. А по-друге, на чому ми фокусуємося, щоб допомогти це зробити більш ефективніше, легше, тому от пишемо посібники, лекції читаємо. І пояснюємо, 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 що дуже важливо шукати людей. Причому тут важливий момент. Просто знайомі вас дух братерства не створюють. Ну, це не та підтримка.
Ні, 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 ні.
Потрібні люди, з якими ви в особистих стосунках.
Або які пережили те ж саме, що і ви, наприклад.
Це не гарантує, на жаль. Ну, тому що насправді всі переживають по-різному. Навіть одні й ті самі події. Коли люди починають порівнювати досвід, нічого гарного зазвичай не відбувається.
Ну, то.
Треба порівнювати цілі, треба порівнювати наміри, тобто спільна дія.
А.
Насправді, дуже гарне рішення, таке ж саме, як у військових. Да? Виживання і боротьба, як спільна дія. Тому саме, наприклад, волонтерський рух, волонтерські спільноти настільки важливі зараз для всіх українців.
У них є спільна мета потужна.
І ми от в цьому році ми розвиваємо нашу спільноту, тому що треба масштабувати проєкт. Ми беремо всіх, ми всьому навчаємо, у нас жодних вимог до спільноти, навіть до місця проживання. Є люди, які за кордоном, наші волонтери. І ми самі навчаємо людей, щоб вони могли допомагати іншим, щоб вони могли стати лекторами, дослідниками, інтерв'юєрами, представниками на публічних подіях. І у людей зажигаються очі.
Тобто головна
Один раз вони беруть участь і розуміють, що ось воно, от можна бути задіяними, корисними, навіть тут і зараз, невеликими зусиллями, але робити велику справу.
корисним. Тож, головна порада від вас, як людині залишатися сильною духом, незламною, щоб був ось той внутрішній спротив і сили боротися далі.
Шукати або створювати своє братерство.
Братерство, сестерство, сестерство, так?
Своїх людей. Ну, у нас загальний термін.
Ні, братерство, тобі ж сказали.
А, Костя.
Ну, насправді у нас в нашій спільноті понад 75% це жінки, мабуть, трохи більше. Так. Ну, тому що це переважно цивільні люди.
Яке ж це братерство вже?
Але у нас є і військові, і військові психологи, і хлопці з окопів. Тобто вони проходять наші лекції прямо між чергуваннями.
Круто.
Класно, це дуже добре.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Антоне. Дякуємо, що піднімаєте актуальні теми, тому що зараз дійсно всім дуже важко, складно, але
Але.
ми нація вільного народу, і ми не маємо права опускати руки, а маємо боротися і йти тільки вперед. Тому що хто як не ми, так?
Як ти гарно сказала. Точно. І давайте підтримувати тих, кому потрібна наша допомога. Від благодійних зборів на ЗСУ до відновлення будинків. Про це наш наступний сюжет.